Та назвіть вже нарешті ціну за квадратний метр. Що, хіба так важко назвати ціну за квадратний метр? Що, не пишете ціну, що хочете побільше зідрати з людей? Ні, ну ви що, мене не чуєте? Ви мені ціну за квадратний метр можете сказати? Так, стоп. Дивіться, я розумію вашу претензію. Зараз я вам поясню, з чого саме складається вартість натяжної стелі. Натяжна стеля складається з декількох факторів, де перше – полотно. Вони є різного виробництва, є плівкові стелі, є тканинні стелі, плівкові стелі є різних виробників та різний тип матеріалу. Від цього є різна вартість самого матеріалу. Другий фактор, який впливає на ціну, це система прилягання, яку ви, ви е, будете замовляти. Це може бути стандартна система, це може бути з підсвіткою, тіньове прилягання, безщільове. У них різна вартість, це не одна й та сама стеля. Третій фактор, який впливає на вартість, це освітлення. Воно може бути різне. Це можуть бути люстра, точкові світильники. Точкові світильники можуть бути різні, різні, круглі, квадратні, прямокутні. Треки так само впливають на вартість. Вони можуть бути магнітні, вбудовані, накладні, підвісні, можуть бути звичайні треки. Після цього це тільки три фактора, які впливають на вартість. Далі йдуть вже карнизи, які зараз є сучасні, широкі, з гарними бігунками, в яких нормально працюють штори, їздять, що вам не треба буде брати, ставати на стрімянку і поправляти бігуночки, крючочки, щоб вони не поламалися, коли вам треба відкрити чи закрити штори. І останнє, на що впливає, це ті елементи, які вбудовуються в натяжну стелю. Це може бути вентиляція, датчики сигналізації, колонки. Це так само додає вартості. Тому для того, щоб ви реально зрозуміли вартість стелі, викликайте технолога для безкоштовного заміру.